Понад сімдесят послуг в одному приміщенні. В Солотвинській громаді відкрили центр надання адміністративних послуг. Це, зокрема, реєстрація місця проживання, адмінпослуги у сфері соціального захисту населення, паспортні послуги та інші. Загалом на відкриття ЦНАПу люди чекали тут не один рік.
Ну, ідея створення ЦНАПу у нас виникла з першого дня створення нашої громади. Це двадцятий рік після виборів. Фактично приступило до виконання двадцять п'ятого листопада, до виконання обов'язків, і тоді постало це питання. У нас проблема в тому, що у нас в селищі немає тих приміщень. Ми дуже вибирали приміщення, воно має бути зручне для населення, воно має бути там, де всі послуги надаються, окрім цих.
Тому обрали приміщення на базі місцевої Укрпошти. Далі ж робили все, щоб залучити кошти, адже з часу створення громади вона була дотаційною.
Ми у двадцять першому році, як всі законопослушні громади, подали проект на Мінцифри. Ну, нам відхилили його. І коли я виступав у Києві, пам'ятаю, один з депутатів, заступник голови комітету, каже, ви не туди подали. Я кажу, колега, я знаю, куди ми подали, але, але не вийшло так, як тоді було. У двадцять другому році ми знову подали проект, і якби не війна, можливо, ми б щось отримали. Фінансування не пішло.
Втім, минулого року Солотвинська громада покращила свій фінансовий стан. Так, із перевиконаного бюджету два мільйони пішли на ремонтні роботи, а ще триста тисяч на придбання комп'ютерної техніки. Також встановили пандус, щоб ЦНАП був доступним для людей з інвалідністю.
Я як користувач можу десь оцінити ту доступність, е, настільки доступні ці ЦНАПи для людей з інвалідністю, для осіб з інвалідністю, власне. І приїхавши сюди, я був дуже вражений тим, що дійсно у вас найбільший пандус в області. <laughs> Так, це дуже, це дуже так, знаєте, але він по нормах все так гарно зроблений і по ширині, тобто дуже, дуже мене так, знаєте, здивувало.
Поки що тут надаватимуть сімдесят чотири адміністративні послуги. Робитимуть це шість клієнтоорієнтованих працівників.
Державного реєстратора, на жаль, на зараз вакантна посада, тому такі послуги, як державна реєстрація майна, наразі не будуть надаватися. Ми в активному пошуку людини. Люди працювали раніше не в такій сфері, вчилися, але люблять людей, самовпевнені, спрямовані. Думаю, що все в нас вдасться. Ну, крім послуг тих, що надає наш офіс, ми будемо надавати віддалені робочі місця. Ми маємо. Наша громада складається із одинадцяти старостинських округів, на яких так само будуть надаватися послуги.
Нині це уже п'ятдесят третій ЦНАП на Прикарпатті. Втім, каже заступник голови ОВА Богдан Футерко, роботи у цьому напрямку ще багато, адже в області шістдесят дві громади, і через війну створити ЦНАПи в кожній не так-то легко.
На жаль, субвенції немає в цьому році і, очевидно, її не буде найближчі роки, тому я думаю, що громадам потрібно розраховувати на власні ресурси і на власні кошти. Але основне, напевно, як завжди в такому процесі, це фінансування, це іноді немає достатнього приміщення повноцінного для функціонування ЦНАПу.
Е, Тому е, ну, ці дві основні складності є з відкриттям. В цілому я мушу сказати, що е, мережа ц- центрів надання адміністративних послуг, вона є достатньо успішна в нашій області. Як я вже казав під час відкриття, то е, Івано-Франківська область є лідером по кількості позитивних відгуків, які е, збирає Міністерство цифрової трансформації від відвідувачів ЦНАПів.
До слова, після відкриття ЦНАПу у Солотвинській громаді планують облаштувати поліцейське відділення та зробити реконструкцію центральної площі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».